Починаються різдвяні свята, і саме час поговорити про аграрну різдвяну магію. Українське Різдво – це дідух, кутя і узвар. Тому цього року я провела експеримент, зробила дідухи. Ця історія почалася ще влітку, коли я завчасно зібрала пшеницю, ще зовсім зелену, для майбутніх дідухів. Щоб прикрасити композицію, замовила фарбований льон. Інструкцію по дідухах знайшла в Тіктоці. У дитинстві в селі у нас був подібний дідух, тому я хотіла зробити приблизно таку ж модель, як деревце з гілочками. Отож, як плести? Підготувати дванадцять пучків пшениці по сім колосків у кожному. Далі послідовно їх зв'язати. Три кріпимо до центрального пучка, а потім ще два рівні по чотири пучки. Загалом мої висновки такі. Якщо маєте можливість влітку зібрати пшениці чи жита, то взимку можете радіти естетиці дідуха, зробленого власними руками. Ну, або можете купити, звичайно. Але пам'ятайте, що дідухи прийдеться захищати від котів так само, як і ялинки.